Так, зараз поворачиваем направо, да?
Усім привіт!
Привіт.
А ми сьогодні побували в Епіцентрі з хрещеною, з сестрою, з Владом, зі мною. Для чого, ви спитаєте, вас там так багато було? А ми дивилися мені подарунок на день народження. Хотіли купити столик для манікюру, ну, типу манікюрний, але в самому Епіцентрі таких столиків не виявилось. От, тому ми замовили через інтернет столик. Я знайшла, який мені буде більш до вподоби. От. І ми замовили, хрещена з сестрою пішли гуляти по Епіцентру, бо вони там вперше. А ми з Владом йдемо по справах. Спитаєте, що за справи можуть бути? А я вам відповім. Хочу собі манікюр зробити перед днем народження з бантиком. І я вже обійшла декілька магазинів манікюрних, і там немає моїх бантиків. Ну, немає, просто немає. А подивилася, значить, я на AliExpress ці бантики. Там, ви знаєш, скільки вони коштують?
Ні.
35 гривень.
Не знаю.
Там не тільки банти, там ще різні фігурки. Але думаю, блін, до дня народження воно не прийде, тому я не замовляла. От. Тому зараз йдемо в ЦУМ і там подивимося, як вони називаються, фігурки. От. Так що, точніше, ми йдемо на зупинку, з якої ми зможемо доїхати до ЦУМу. Хоча от якщо ми підійдемо до Голлівуду, то там вже і до ЦУМу недалеко. В принципі, да?
Ну, воно так
Мої, ну, наші <laughs> батьки, <laughs> наші батьки пішли гуляти. Вони пішли в центр, скоріш за всього, але я точно не знаю. Ну, знаю, що десь туди пішли. От. І що? А ми от гуляємо, тусуємося. Знаєте, <laughs> молоді тут люди стоять, там дівчатка, хлопчики, і просто озираються на нашу камеру. Да? Ти це помітив? Да? Аж так якось, знаєте, незручно чи що? Я почервоніла. <laughs> Влад, я почервоніла, да?
Трохи є.
<laughs> Колір мого обличчя. Ого, на камері таке відчуття, що я взагалі як суничка. Так от, про що я? Що я взагалі казала? А, що пішли гуляти, а ми от побули в епіцентрі і зараз ідемо в ЦУМ. Отак. Що ще? Що ще? Поки що нічого. Поки що нічого. Ні, поки нічого. <laughs> Досить. Ну що, ми вже підходимо до ЦУМу. Коротше, ми пішли пішки. От. І тільки на половині нашого шляху проїхав той автобус, який нам підходить. Так що назад вже ми поїдемо там або маршруткою, або автобусом. От. А вперед вирішили пройтися. І вже, ну, плюс-мінус на місці. От. Вже в нас потрошечку сутініє. Вже стає темніше, темніше. Але все ж таки день вже стає довшим, тому що коли я виходжу з роботи, раніше у мене, коли я виходила, завжди було темно. А то вже ти виходиш, вже розумієш, що діло йде до весни, до тепла і Так що тепер вже світліше. Тож це є добре. Це трішечки вже підіймає настрій. От. Давайте вам розкажу трішечки про нашу розсаду. Ми сіяли вже розсаду. Розповім, чому так виходить, що ми так зарано посіяли розсаду. Ми не пророщували насіння, це я одразу кажу, тому що, може, хтось там не зрозумів, чи якщо не бачили, то от, щоб не виникало питань. Насіння ми не пророщували, ми їх не замочували, а от просто з пачки взяли і пінцетом так тю-тю-тю-тю-тю зробили. <laughs> Да? І в нас вже воно вилізає. Помідорчики, отакесенькі, тонюсінькі зовсім. Ну а що? Так от, чого ми так зарано висіяли? Тому що завжди, коли ми сіємо пізніше, в нас розсада маленька. І цього року ми хотіли, щоб вона в нас була більшою, ніж зазвичай. Тож спробували це от просто реально на спробу, що з цього вийде. Але капусту ми будемо купувати. І, скоріш за всього, деякі помідорчики теж будемо купувати. Як це ми, в принципі, минулого року і зробили. Тому що минулого року ми купували капусту всю. Абсолютно. Ні, брешу. Тому що, як вона, господи, називається, зелена. Брокколі. Здається, брокколі. Ми робили розсаду, і ми її трішечки постиркали на нашому городі. Але толку з цього було ніякого, тому так. А взагалі ми купували. Помідори купували і капусту ми купували. За перець не пам'ятаю, наче весь свій був. Да, весь свій був, ми тільки свій садили. Баклажани так само, тільки свій. От. Так що, якось так. Зараз будемо стояти на світофорі. Да? Тож в цьому році ми вирішили спробувати посіяти це все діло раніше і будемо потім пізніше вже це теж робити. От, але для спроби взяли і зробили. Влад щось фотає. Естетик кадри. <laughs> Ні, ну насправді, якщо от дивись, Влад, типу світофор так от зі знаками зачепити і отак от на фоні, ну, виглядає навіть дуже непогано. Так от, ми вже підходимо до ЦУМу. Там от піднятися і так чух, завернути, і все. І все.
Потім ми вже знаходимось на місці. Тож, йдемо в ЦУМ. Що можу вам сказати? Побули ми в ЦУМі, зайшла я в манікюрний, спитала, чи є в них об'ємні фігурки. Вони зробили отак, і ми вийшли. <laughs> Ну, в принципі, все. У мене є остання надія на один магазин. Я, знаєте, вже так думаю, що прийдеться все ж таки замовляти через AliExpress. От. Ну, якщо що, буду собі думати щось інше прикольне. От, а вже з бантиком зроблю пізніше. Ну що ж, значить так. У нас вже зовсім темно стає. От. І людей не дуже багато. Хочу сказати, що сьогодні, якщо б не було сильно волого і не було б туману, то було б добре. А так, із-за того, що така сира погода, то і так трошечки прохолодно. Але в цілому сьогодні добре. От. Так що зараз йдемо ще в один магазин. Якщо що, потім поїдемо додому. Я взагалі хочу якось зробити, я не знаю, торт це чи пиріг, що це таке взагалі. От, хочу зробити монастирську хату. От, хто не знає, то з вишнями. От. У нас он та от янголятка стоять. От, але вам не дуже то видно, бо фокусу немає. Точніше, він є, але світло неправильно падає. От. Зараз перейдемо. Давай от перейдемо дорогу, давай. Давай перейдемо дорогу. <laughs>
То потім, щоб вставочку зробити.
Що-що?
То потім, щоб вставочку зробити.
А.
Влад, давай зайдемо.
В Аврору? Знову? Навіщо?
Можливо, там будуть хоча б медмедики. <laughs> Ідемо в Аврору. Що я вам можу сказати? Зайшла ми в Аврору, там взагалі немає ніяких прикрас, от саме фігурок. Тож ми перейшли вже дорогу. Влад знімає гарну гарнюньку, <laughs> гарну красуньку. От. Освітлення так собі. Тож вибачайте за якість відео сьогодні, бо ми так пізно сьогодні зібралися і вийшли. Тож будемо з вами гуляти нашим вечірнім містом. От, вже ми наближаємося до цифр 20-25, ну вам знову того не видно, тому що із-за ліхтариків чіткість так трошечки пропадає. От. Так що, якось так ося. <laughs> Якось так ося. Влад. Якось так ося.
Угу.
<laughs> Влад іде й думає, боже, з ким я йду? <laughs> Що вона взагалі меле? Якось так ось.
Якось отак ось.
А?
Якось отак ось.
Якось так ось, да. Ой, що ж вам сказати? Завтра, скоріш за всього, поїдемо в село, але поки що не знаю. От, бачите, вже яскравіше все це діло виглядає, тому що я підходжу до цифр. Ось це його. Бачите, як гарнесенько. Отак от гарно тут. Влад же знімає. Вау, Влад. Дивися, як гарно.
У мене, в принципі, також немає.
Ну, не знаю, мені здається, що от взагалі гарно як.
Ну, коротше, я подивлюсь там, зроблю.
Так от, завтра поїдемо, може, в село зранку. От. Я вже бачу Біб'юті. Ой. Магазинчик Біб'юті, в якому можна купити манікюрні штучки. Це в нас знаходиться в центрі. От. Готель Україна, який в нас вже потрошечку прибирається. От. У нас тут крани стоять.
Видно вам. От. Да. І там он є магазинчик Be Beauty. Зараз я не знаю, як тут приближати. Я ще не навчилася все робити на цій камері. <laughs> От. Так що я підійду і потім вам покажу. У нас є цей магазинчик ще на електроні. Мені здається, да. Да-да-да. От. Так що, якщо комусь цікаво, якщо хтось мене дивиться, де можна купити якісь матеріали для манікюру, то от Be Beauty можна купити. Отак. Влад там щось знову знімає втіхушку. От. А нам просто потрібно перейти дорогу. Тож ми спустилися вже в підземний перехід. От. Ну що, йдемо до Be Beauty. Мені здається, буде трошечки це його. Ну що, ми вийшли з цього магазину. Там були мімімішки. <laughs> Мішки були, але вони такі напівпрозорі. Це не то, що я хочу. Взагалі не то, що я хочу. Але я купила один лак вітражний, червоного кольору. Це взагалі буде пісня. Тож я трошечки задоволена, не так сильно вже я засмучена. І ми одразу будемо з цієї зупинки сідати на автобус і їхати додому, да?
Угу.
Угу. Так що будем чекати тепер на автобус. Да?
Ага.
Ага, каже. Ага, отож тобі ага. Я думаю, як він йде.
А тут транспортну карту не можна, да?
Можна.
Можна?
Ідем. <laughs> Ідем. Ну що, ми приїхали на район вже. От. І тепер йдемо додому. Такий у нас трошечки дивний влог, мені здається, вийшов, да?
Ну, може так.
Трошки. Ну, в принципі, у нас всі такі, <laughs> такі специфічні.
Ага. Угу.
Ну, що ж, поки так. Далі будуть городини. От, там буде цікавіше, веселіше, жвавіше, <laughs> більше емоцій. От. Так що не забувайте підписуватися на канал, обов'язково ставити вподобайку, ділитися нашим каналом зі своїми знайомими, нехай теж підписуються і дивляться. От. Ну, а я буду з вами прощатися до нових відео. І всім пока-пока.
Бувайте.
Пока.